Ось і прийшов обід, 17-й день дієти. Бачите, як свіжа каша з молоком парує. Свіжешенька, тільки-тільки з плити знята. Як я її варила? Я взяла родзинки, тут багато родзинок. Можна було замочити їх, щоб вони понабрякали, але я цього не робила, не планувала, мабуть, і забула про це. То налила в кастрюлю, в якій варяться каші і не пригорають, трошки води, кинула туди сухих родзинок і почала їх варити. Варила хвилин 15, вони розварилися, стали м'якими. Далі додала швидкого приготування вівсянку. Коли вона була майже вже готова, а варити її дуже недовго треба трошки, добавила молоко, молоко 3,2%. І вийшла ось така смачна каша. Вівсяна. Вівсяна каша на обід. Запиватиму апельсиновим соком. Вичавила 3 ось такі апельсинки. Вони невеликі й не маленькі, середнього розміру. І з них вийшло стільки чистого апельсинового соку. Я так хотіла саме апельсинового соку. І от нарешті я собі зробила таке задоволення. Елізабет. Вона зі мною, вона мене підтримує. Кашу, правда, не їсть, але я її і не даю. І ось такі парфуми. Весь час вам показую, як вони гарно смакують мені. Такий запах приємний. Це, мабуть, мої найулюбленіші парфуми. Елізабет Тейлор. Ну що ж, дякую тобі за допомогу, за підтримку. Ми з тобою сьогодні багато чого зробили. Квітники посадили майже до кінця, щоб у нас було красиво в дворі. Та й багато інших справ. Ну що ж, хай вам гарно смакує. Зустрінемось на вечері. Тихого та й спокійного всім дня.